Новозбудована Охтирська лікарня днями приймала почесних гостей, представників управління охорони здоров'я Сумської обласної державної адміністрації, Центру розвитку місцевого самоврядування, представників об'єднаних територіальних громад та медичних закладів, які територіально входять до Охтирського госпітального округу. Почесних гостей зустрічав головний лікар Віктор Бабич, який зазначив, що будівництво лікарні тривало тридцять років. З дві тисячі п'ятнадцятого року розпочалися внутрішні роботи, які нарешті завершились. І наразі охтирчанам є чим похвалитися.
На превелику нашу радість, в цьому році будівництво закінчене і фактично тут буде розташовано сім стаціонарних відділень на сто вісімдесят ліжок, включаючи хірургічне відділення, неврологічне, ортопедію, урологію, лорочне відділення, реанімаційне відділення і відділення гемодіалізу.
Крім того, в лікарні проводиться обстеження на комп'ютерному томографі, працює рентген-кабінет, операційні та палати оснащені новим обладнанням. Але не все так гарно, як здавалося б. Неякісний ремонт. Розмір приміщення душових замалий. До того ж вони досить незручні у використанні. Ліжка далекі від європейського рівня. В палатах інтенсивної терапії відсутня кнопка виклику медичного персоналу, як того потребує сучасне медичне обслуговування.
Держава тут багато коштів вложила. Тут звичайна лікарня, яка практично в Тростянці. Я думав, що тут шокований буду тим, що тут надсучасні всі. Не, не дуже я вражений, якщо чесно. Низькі потолки, ну, вони як давлять якось, ну, чесно, мені не сподобались. Значить, ну, оздоблення, ну, воно дійсно сучасне, але не те, що повинно бути в двадцять першому столітті.
Ці всі питання, там, де порожок, де там ще щось, ми не маємо ніякого права зараз це все устраняти. Але коли ми перейдемо сюди, ми вже будемо своїми силами, на превеликий жаль, є деякі недоліки, але вони не такі значні, як ви кажете. Ми плануємо, коли нам передасться комплекс. Тобто ми тоді будемо своїми силами просити додаткові кошти. Тут душева прекрасна, тут людина спокійно, це не людина з обмеженими можливостями, може тут прийняти душ.
У дві тисячі вісімнадцятому році після отримання на баланс Тростянецької міської ради було розпочато ремонтні роботи Тростянецької центральної районної лікарні. За декілька місяців було капітально відремонтовано терапевтичне відділення, урочисте відкриття якого відбулося восьмого вересня дві тисячі вісімнадцятого року.
Працюючи щодня з медиками, бо ми повинні були чути ваші побажання кожного дня, де повинні бути кроваті, де повинні бути якісь там кнопки визову, все все інше. Але найголовніше, ми е, сьогодні в Тростянці відкриваємо сучасне європейське відділення, е, за яке буде не соромно.
Надзвичайнісінька палата, яка обладнана ліжком функціональним, тобто з підйомним головним кінцем. Кожне ліжко обладнано бильцями. Якщо пацієнт слабий або неспокійний, він гарантовано не впаде. Яка обладнана кнопкою виклику медичного персоналу. При натисканні на пульті загорається звуковий лампочка і звучить виклик. Зручні тумбочки, освітлення для того, щоб було зручно почитати. На стіні висить телевізор, невеличка, невеличкий столик, має холодильник, де вони можуть зберігати пацієнти свої продукти, найнеобхідніші. Також в кожній палаті є душ, туалет, мивальник. На стійці знаходиться апарат індивідуального спостереження за пацієнтом, пульсоксиметр. У сусідньому процедурному кабінеті, здається, знаходиться кардіограф, який ми по мірі необхідності можемо переміщувати.
Зроблено дуже якісно, зроблено все дуже розумно. Індивідуальні санвузли в кожній, в кожній палаті, кімната відпочинку, палата інтенсивної терапії. Все як має бути.
Якісний ремонт, ліжка європейського стандарту, нове сучасне медичне обладнання. Нещодавно за участі Сумської обласної державної адміністрації та Тростянецької міської ради було придбано новий рентген-апарат.
Працює хорошо, набагато швидше, люди сразу получають снимки. Качество снимків хороше. Старі снимки, ось нові снимки. Набагато лучше качество. Быстрее и удобнее. Тож ми проявляли, десь минут сорок уходило тільки на проявку, сушку снимка. Зараз це буквально десять минут. І все. Просто що заніс в комп'ютер, розпечатав і віддав, все.
Багато людей до вас?
Да, по п'ятдесят чоловік в день, даже більше иногда.
Зроблено капітальний ремонт самого рентген-кабінету. Якість ремонту на високому рівні. Продовжується ремонт гінекології та пологового. До речі, Тростянецьке пологове користується великою увагою охтирчан.
На сьогоднішній день за два місяці у нас по пологовому відділенні відбулося двадцять дев'ять пологів, з них з Писарівки дві і шість з Охтирки.
Перший раз в Охтирці рожала, а другий раз вже в Тростянці, да.
Чому саме Тростянець обрали?
У мене подружка тут рожала, ну і не одна. То захотілося мені сюди. Перший раз я в Охтирці рожала, другий раз вже захотіла тут.
Головна причина в чому?
Условия вроді, ну, одинакові, але мені тут більше іменно із-за врачів, із-за уваги більше нравиться.
Як бачимо, Тростянецька лікарня має потужний потенціал як професійних медичних працівників, так і саме приміщення та обладнання оновлюється. Днями вже почне працювати біохімічний аналізатор крові, який був придбаний за кошти всієї Тростянецької громади, якого, до речі, в Охтирській лікарні немає.
Все виконується в автоматичному режимі, вже зовсім без втручання ну, людського фактору. А це також немаловажно, тому що, ну, дозування йде більш точне.
Такі зміни в Тростянецькій лікарні відбулися лише за один рік. Тож уявіть, якою буде Тростянецька лікарня через три роки. Ніяк не гірше Охтирської. Але чому саме Охтирська лікарня була обрана як лікарня інтенсивного лікування, тобто найбільш потужна в окрузі? Під час семінару на тему «Організаційні та фінансові питання розбудови Охтирського госпітального округу», що відбувався двадцять восьмого лютого в приміщенні Охтирської міської ради, представники Сумської обласної державної адміністрації розповіли своє бачення по цій темі.
Центр госпітального округу є та лікарня, яка спроможна надавати саме такі види допомоги. Це в основному хірургічні втручання, реанімаційні, анестезіологічні і плюс пологові, допомога при пологах. В Тростянецькій лікарні у нас щороку відбувається сто сорок три пологів. Ви самі розумієте, це одні пологи на три дні. Чи буде цей персонал буде, буде готовий в відповідний час надати медичну допомогу в тяжкому діагностичному або клінічному випадку? Крім того, не забувайте, що є відповідні вимоги до рівня тих медичних послуг, які повинні надаватися. Необхідно, що в лікарні вторинного рівня повинна стояти К Т, М Р Т, ангіограф і тому подібне. Тобто, розумієте, чи можливо і чи доцільно ці, таке дороговартісне обладнання ставити в кожному районі, що воно буде простоювати і не буде використовуватися. Можливо, дешевше зробити хорошу якісну дорогу для того, щоб якмога швидше доставити цього хворого в лікарню інтенсивного лікування.
Під час семінару відбувалася жвава дискусія присутніх голів об'єднаних територіальних громад, міських голів та представників медичної галузі.
І приїжджати нашим хворим в районний центр і тут же отримувати належні послуги, чи їхати ще потім пересідати в Охтирку, це накладні розходи, і це не зовсім правильно. З нашими дорогами тим, тим паче. З такими районними центрами, як Охтирка, ми не можемо конкурувати в тому плані, що держава майже десять років не вкладувала в районні лікарні, такі як наша, жодної копійки по медобладнанню, ні по чому. Це зараз ми останні два роки почали працювати над цим, щоб поліпшити нашу матеріально-технічну базу і надавати якісні медичні послуги. А лікарі в нас набагато не, не гірші, ніж в Охтирській районній лікарні, чим в Писарівській. Я не, не зрозуміло, Писарівка соглашається закривати, так закривати, ставити відновне лікування, так відновне лікування. Це, це, це неправильно, що вважаю. Тому я вважаю, що такі лікарні, як Тростянецька лікарня, це лікарня, де проживає в населеному пункті майже тридцять шість тисяч чоловік, та теж має право на життя і надання якісних медичних послуг, а не залишатися дільничною лікарнею, як, як це планується. Тому робити з районних лікарень, такі як Тростянецька, дільничну лікарню, це буде неправильно.
Тростянецька лікарня обслуговує багато мешканців з інших населених пунктів, в тому числі і з Боромлі, які віддають перевагу Тростянецькій лікарні, а не Охтирській. Тож дивно було чути вислів боромлянського голови, який зауважив, що Охтирська лікарня його досить вразила, і він не бачить сенсу в підтриманні та розвитку інших лікарень.
Дуже красива робота проведена, страшна. Ну, такого не бачу. Я дуже радий, що наші колеги, і мер, і главврач провели певну роботу, адміністрація піддержала, виконали такий обсяг робіт, що ми не знаю, де і побули. Чи в Польщі, я в Польщі разу, кстати, не був далі, в Боромлі не виїжджаю. Ну, все одно красиво. Самі себе похоронимо, якщо будемо думати, що можна зробити три лікарні. При всій повазі до того, що наша прекрасна больниця в Тростянці все.
Тростянецька лікарня має право на існування та свій розвиток. Звісно, деяких відділень та обладнання вона наразі не має. І, на думку Юрія Бови, голови Тростянецької громади, було б доречно вивчити ситуацію Охтирському міському голові та головному лікарю Охтирської лікарні стосовно наявності тих чи інших відділень в інших лікарнях округу і співпрацювати з лікарнями на рівних.
Я думаю, що для Охтирки треба сісти з главврачом дуже чітко, подивитися свій, свої напрямки, можливості, те, що тільки що було сказано, чого немає в інших, ні в Писарівці, ні в Тростянці, і акцентувати увагу на цьому. А те, що може надаватися і в тих районах, те, що ви можете відпустити спокійно, а це сказати, да, а це ми відпускаємо, а це ми відпускаємо, а це ми відпускали. Сьогодні нагрузка на інфекційне відділення більша на одне ліжко у нас в Тростянці, чим у вас. Пологовому більше на одне ліжко, чим у вас. В терапії більше на одне ліжко, чим у вас.
Але міський голова Охтирки іншої думки.
На співпрацю відносно розподілу відділень, звичайно, не готовий, і це не може бути темою навіть обговорення. Ми не ділимо макарони чи насіння на базарі на стакани. Мова йде зовсім про інше. Мова йде про те, що ми повинні, вимушені і приречені знайти спільне рішення задля формування медичних закладів госпітального округу, задля покращення обслуговування населення і Охтирки, і Тростянця, і територіальних громад.
Тростянецька громада буде відстоювати свою лікарню, так як їздити лікуватися в Охтирку, маючи у себе гарну лікарню, професійних лікарів, сучасне медичне обладнання – нерозумно.
Звісно, Охтирки хочеться як центру от району, щоб все було у них. Але мені здається, це неправильно і е, ну, не зрозуміють на, наші люди цього, бо добиратися з якогось села, з Мартиновки, з Мащанки, з Семереньок, з Печин, Дернової і так далі, або з Рівніковки в Охтирку, ну, значно важче, ніж в Тростянець. Це перше. По-друге, в нас є дуже серйозна база.
І ми не можемо знехтувати цією базою і сказати, ні, тепер ми будемо її зачиняти і підемо всі туди в Охтирку, щоб тут збільшити кілька, ну, навантаженість на лікарів, навантаженість на ліжкомісця і так далі. Тому в цій формулі, мені здається, формула цієї госпітальної ради – це діалог. Діалог, і в якому не може бути когось, як той, хто диктує. І дуже правильно, мені здається, в самому законодавстві сформульовано, що ця госпітальна рада лише є дорадчим органом. Вона не вирішує за громади, що закривати, що відкривати. Вона не звільняє сама там лікарів, головних лікарів з, з тих самих лікарень, які там в тому чи іншому районному центрі є. Вона дає пропозиції і говорить, що дивіться, у вас така ситуація, отут лучше, і пропонує, де їхати, де лучше. Да? А вже люди хай вирішують, куди їм їхати. Тому е, наше завдання продовжити і далі працювати над тою системою, що ми працюємо. Я особисто буду прикладати зусилля для того, щоб лікарня збереглася, щоб вона була не перепрофільована там в незрозуміло який заклад нижчого, нижчого рівня, а навпаки, щоб вона зростала і розвивалася, щоб люди, люди отримали максимально якісні медичні послуги. Оце головна задача. Звісно, якщо у нас немає там е, томографа чи якогось іншого обладнання, ми будемо направляти в Охтирську лікарню, де воно є. Якщо у нас немає там якихось відділення, де онкозахворювання, да, то раніше наші лікарі направляли в Сумську лікарню, зараз буде ближче до Охтирську лікарню. В цьому є перевага. Але всім іншому повинні бути партнерами і розуміти, де, але ще й повинні бути конкурентами. А конкуренція, як я сьогодні говорив, вона, вона провокує більш якісне надання послуг. Наверно, саме головне це в реформі, щоб людина стала, почала отримувати якісні послуги від будь-якої медицини.
Звісно, мешканці повинні самі вирішити, де їм зручніше лікуватися, яка лікарня їх більше влаштовує, де більш професійні лікарі. Адже саме на це розрахована медична реформа.